Вітаю всіх на своєму каналі про усвідомлене харчування простими словами. Нагадаю, що мене звуть Віта Бражиненко і я консультант з харчування, хімік, біолог і нутриціолог. Сьогодні, друзі, хочу з вами поговорити про такий, з одного боку, дуже відомий і з іншого боку, дуже невідомий нам орган нашого тіла, як мозок. Всі ви, мабуть, чули фразу із такого славнозвісного фільму «Формула кохання», який був ще дуже-дуже давно, виходив на екрани. Так от там прозвучала така фраза: «Голова предмет темний і обслідуванню не подлежить». І це стосується насамперед нашого мозку, і треба сказати, що наразі мало що змінилося, тобто вчені продовжують досліджувати роботу нашого мозку, і дуже багато ще є моментів, про які, ну, і ще необхідно буде проводити якісь дослідження, вивчати, тому що це такий достатньо цікавий орган. І от сьогодні я б хотіла з вами трішки поговорити, з'ясувати десять цікавих фактів про наш мозок. Ну і відповідно, оскільки в нас канал про харчування, звісно, я також поговорю з вами про те, що ж необхідно нашому мозку для того, щоб він функціонував якомога довше, був здоровим і ніколи якби нам не зраджував. І так, поїхали перші, тобто десять фактів про наш головний мозок. Отже, перший факт – це те, що обсяг пам'яті в нашому мозку не обмежений. Інколи бувають такі моменти, коли люди говорять, що от в мене вже просто, як то кажуть, голова забита, да, є такий вираз «голова забита», і вже, в принципі, нічого туди не поміщається. Це стосується тих людей, які там, скажімо, багато навчаються, намагаються вчити там якісь мови і так далі. Так от, хочу вам сказати, що на відміну від пам'яті, яка є в наших мобільних телефонах, яка є в наших ноутбуках, наш мозок, пам'ять нашого мозку не обмежена, тому не, як то кажуть, не втрачайте надії, продовжуйте вчитися протягом всього життя, це тільки дасть змогу вашому мозку бути ще розвиненішим, ще сильнішим, а вам, в свою чергу, дозволить уникнути таких хвороб, як деменція або Альцгеймера. Другий факт, про який я б хотіла вам сказати, це те, що почуття втомленості і апатії з'являються ем, в нашому головному мозку не через те, що ми інтелектуально якось напружуємося, а через наші емоції та переживання. Тобто негативні думки, яких у нас, на жаль, дуже багато, вони якраз сприяють втомі мозку, а не ті інтелектуальні вправи або інтелектуальна робота, на яку ви це можете, як то кажуть, нарікати. Третій момент. Мозок не відчуває біль. На жаль. На жаль, це дуже погано, тому що саме біль – це реакція організму на будь-які відповідні там появи там хвороб або якісь симптоми і так далі. Але, на жаль, наш мозок біль не відчуває. Больові рецептори, вони присутні тільки у самих оболонках мозку і у кровоносних судинах. А от коли ми зануримося у мозок, там, да, ми знаємо, що у нас є відділи мозку, є півкулі, є мозочок, є середній мозок, проміжний і так далі. Так от ці відділи мозку, вони болі не відчувають. Тому, друзі, дуже важливо дбати про свій головний мозок, для того, щоб, тому що він не покаже, що в нього щось відбувається, розумієте? Потім просто буде отака хвороба дуже неприємна, а інколи невиліковна, а інколи і смертельна. Тому для того, щоб цього не було, необхідно знати, що треба мозку і про нього дбати. Далі, наступне. Наступний факт, четвертий. Мозок не може існувати без кисню. І три-п'ять хвилин без кисню, і це вже в мозку починають е, уже відбуватися такі е, незворотні порушення. І про це необхідно пам'ятати, і тому е, прогулянки на свіжому повітрі, я розумію, що в кожного у нас вдома, в принципі, кисень є, да, але ж е, є різниця між тим киснем, який у нас в наших квартирах, домівках, і тим, який у нас на вулиці, особливо коли ви дозволяєте собі пройтися парками, скверами, в лісі, можливо, в кого є можливість там поруч з водоймами. Наприклад, у нас в Одесі можна прогулятися на набережній моря і таким чином зарядити свій мозок киснем. Далі, п'яте. Мозок за добу генерує від двохсот двадцяти п'яти тисяч до п'ятдесяти тисяч думок. Але, на жаль, сімдесят відсотків з них негативні. Тому, друзі, дбайте про те, щоб у вас були позитивні думки, тому що це впливає дуже і дуже на ваш мозок. Далі, шосте. Єдиний орган, який працює у нас цілодобово, тобто не відпочиваючи навіть вночі, це мозок. І я б вам також сказала, що вночі наш мозок працює ще активніше, тому що йому необхідно переробити всю інформацію, яку яка потрапила в організм протягом дня. Тому вночі мозок працює ще інтенсивніше і дуже важливо в цей момент відпочивати тілесно. Про це я ще скажу. Далі, ну, ось це наступна вже сьомий факт, це єдине, що дає можливість мозку позбутися від продуктів переробки, а вони в мозку в нас також є, це не тільки стосується нашої травної системи, а й мозку також. Так от, єдине, що дає можливість позбутися нашому сну від продуктів перероб-, нашому мозку від продуктів переробки, це сон. Причому сон спокійний, сон продуктивний і сон е, той, який у правильний час. Тобто дотримуйтесь, будь ласка, режиму сна, лягайте спати вчасно, лягати спати потрібно сьогодні, тобто до дванадцятої години ночі, а краще десь двадцять перша, двадцять друга година ночі, тільки тоді ви е, зможете надати своєму мозку активно працювати і відпочивати і, ну, протягом нічного періоду. Далі, наступне. Найкращий спосіб, це в нас вже буде восьме, найкращий спосіб зберегти мозок від старіння – це позитивне спілкування. Ми пам'ятаємо з вами, що люди – це істоти соціальні, і без спілкування вони не можуть знаходитися, і взагалі вища нервова діяльність є тільки у людини, і ось все це ем, потрібно нам для того, щоб ми позитивно спілкувалися, і тільки так ви зможете зберегти свій ясний розум до кінця вашого, сподіваюсь, як то кажуть, тривалого життя. Далі, дев'ятий факт. Дев'ятий факт, уже ми підходимо вже безпосередньо до харчування. І хочу вам сказати, що самий найжирніший орган нашого тіла – це мозок. Справа в тому, що він складається на шістдесят відсотків із жирів. Да? Тобто, якщо ми проведемо аналіз будови сірої речовини, білої речовини, то виявляється, що мозок на шістдесят відсотків складається з жирів. Але потрібно пам'ятати, які це саме жири. Мозок дуже потребує таких жирів, як омега три і омега шість, і дуже страждає від жирів, які ми називаємо зараз трансжири. Дуже страждає. Чому? Тому що е, у нас відбувається за допомогою цих трансжирів закупорка кровоносних судин, і це призводить до інсульту та атеросклерозу. І десяте, це вже я дійсно хочу тут перейти до того, яким же чином необхідно годувати. Да? Ми з вами сказали і про те, як треба думати, працювати, відпочивати. Це все дає змогу нашому мозку бути у ресурсі, я б сказала. Так от, що ж необхідно, чим необхідно годувати наш мозок для того, щоб він працював довго? І я вам хочу сказати, що дійсно із всіх органів тіла мозок найголодніший. Чому? Тому що він споживає близько двадцяти всієї енергії, яка, ну, взагалі надход-, продукується в нашому організмі. двадцять відсотків. Тобто, ще раз наголошую, мозок – самий голодний орган в нашому організмі. Чим його годуємо? Перше, це відповідно, ми вже сказали, да, жирні кислоти омега три, омега шість. Вони містяться у таких продуктах, як жирна риба, морська переважно, і е, оливкове е, масло, і е, причому оливкове масло, воно повинно бути не рафіноване. Да? Так от, далі це перше. Друге, це білки. Чому білок? Білкова їжа, вона дає змогу стимулювати розвитку мережі нейронів мозку. Тобто вона дає змогу створювати нові нейрони, нові клітини мозку. Це надзвичайно важливо. Тому не забувайте про білок, як якісний білок. Білок, нагадаю, це м'ясо, це риба, це яйця, це молочні продукти, це бобові, рослинний білок нам необхідний обов'язково. Звичайно, нам необхідно, і ви чули, можливо, багато разів, що мозок потребує глюкози. Дійсно, це так, але, друзі, запам'ятайте, глюкоза повинна бути у комбінації з клітковиною. Тому що клітковина не дасть змогу збільшитися рівню цукру вашої крові. Це дуже важливо. А що таке глюкоза у порівнянні із клітковиною? Це наші овочі і це наші фрукти. Будь ласка, вживайте їх якомога більше, і ваш мозок буде вам вдячний. І, відповідно, вітаміни. Звичайно, куди ж без вітамінів. Вітаміни групи А, С і Е. Це жиророзчинні вітаміни. Да? А ви пам'ятаєте, що у нас же ж мозок жирний орган, значить йому відповідно потрібні жиророзчинні вітаміни. Отже, А, С і Е. І такі мінерали, як селен, залізо, цинк і мідь. Я не буду зараз наголошувати, в яких продуктах вони є, це буде тема наших наступних зустрічей. Але хочу сказати, будь ласка, якщо в ваших продуктах харчування, які ви вживаєте на постійній щоденній основі, замало цих вітамінів і мінералів, подумайте, яким чином можна ще їх додати. Я думаю, ви всі розумні і знаєте, що треба зробити. Якщо не знаєте, пишіть у коментарях, будемо розбиратися. Всім гарного дня! Підписуйтесь на мій канал, далі буде ще цікавіше.